20 лютого на державному рівні українці вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цього дня ми згадуємо найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності 2013-2014 років. Вшанували пам'ятний день і у Житомирському ліцеї номер 19.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми пам'ятаємо ті перші виступи, ті перші студенти на Майдані. І ми імпровізували, ніби уявляли себе сьогодні студентами, одинадцятикласники, і дійсно пройнялися цим. Ви бачили, виступали у людей сльози на очах і в дітей, і в колективу. І маємо про це пам'ятати щодня, що все це почалося саме тоді, саме в холодному лютому, і триває ще досі. Ми досі воюємо, країна досі воює. Ми маємо щодня про це пам'ятати, триматися, вірити в наше майбутнє.
11 років тому під час Єврореволюції на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Внаслідок цього 107 людей віддали своє життя, виступаючи проти намірів повернути Україну під вплив Росії, позбавити її європейського майбутнього. Їх назвали Небесною Сотнею. Учні 19-го ліцею розповіли, що знають про події того часу.
Оскільки я була маленька, я не дуже пам'ятаю про те. Я знаю, що загинуло дуже багато видатних людей, які боролися за нас, і я їм дуже вдячна за те, що вони це зробили. Я вважаю, що це дуже важливо, оскільки це наша пам'ять, це наша держава, ми повинні шанувати її, не забувати, якою ціною вони вибороли нашу свободу, аби ми зараз могли жити в мирі без всяких сривів і так далі, щоб ми були завжди в свободі.
Сьогодні День Небесної Сотні, і я долучився для того, щоб підтримати тих людей, тому що ми усвідомлюємо, наскільки це важливо Усвідомлювати нашу історію, нашу ідентичність, ті заслуги людей, які бороли нашу незалежність. Саме з тих часів почався наш путь до нашої сильної країни.
Заступниця директора з виховної роботи Віта Баранівська говорить, що потрібно постійно нагадувати про ті трагічні події нашої історії.
Щодня у нас є хвилина мовчання. Для першої зміни це о 9 годині ранку, для другої зміни це о 14 годині. І ми кожного дня маємо пам'ятати, якою ціною нам дається сьогодні можливість навчатися, ходити на гуртки і так далі, працювати, жити, мати повноцінне життя.
Цього року Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні під гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває».
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.